А знаєте, чому AlpinSS виготовляє А С Куб, модель А С Куб, зверху ось таким конусом? По-перше, це впирається, коли засипається очисна споруда, а вона засипається вон під цей люк. І, допустимо, якщо очисна захоче вспливати, так, вона має опір. Тут іде піском з цементом засипано, чи, допустимо, навіть тою самою землею, йде противоопір, воно завжди її придавлює до, донизу. По-друге, доступ е, для обслуговування набагато кращий, чим в системі ось такого типу. Ми раніше виготовляли ось такого типу, не конусні, е, хоча перша була саме така. Потім ми почали попробували такі, і повірте, з таким виконанням набагато краще. Шикарний доступ до усіх камер. Крім того, технологічно вона не вспливає, бо земля під, піддавлює, ну якби не впирає її. І доступ, просто ще раз, доступ шикарний. Тому замовники, обирайте AlpinSS, монтаж.